Доброго дня! Передо мною індукційна варильна поверхня від німецького бренду WEILOR. По-перше, і найголовніше, що мені саме подобається в неї, в неї стеклокераміка поверху. І ось бачите, ось ця фасочка, вона дуже-дуже стильно виглядає у порівнянні з, зі звичайною варильною поверхнею. Ось навіть цього ж бренду е, звичайна фасочка, тобто звичайне скло. Ця поверхня має індукційні комфорки, е, має таймер і має режим Power Boost. Що це означає? Це означає, що коли ви вмикаєте поверхню, обираєте собі комфорку, на якій бажаєте готувати. Замість регулювання потужності ви можете обрати режим е, бусту, і вона буде е, працювати на максимальному рівні. Ще з нюансів, поверхня має плавну регулювання, тобто ви обираєте для початку собі комфорку, і вже потім ви регулюєте, на якому режимі ви бажаєте готувати. Також має вона таймер, який на максимум може бути дев'яносто дев'ять хвилин. Ще з нюансів, поверхня має індикатор остаточного тепла. Тобто, якщо у вас ця зона ще гаряча, то ось тут буде значок N. Ще такий момент, що таке індукційна варильна поверхня, це, наприклад, коли ви увімкнули її, обрали ось, наприклад, цю комфорочку, увімкнули режим, коли вона працює, і вона зараз не гріє. Тобто вона безпечна, абсолютно нічого страшного не відбудеться. Коли ми вже ставимо на неї посуд, вона починає працювати, і е, зараз ця зона починає працювати і гріти воду. Якщо у вас залишились питання з приводу цієї панелі, будь ласка, переходьте на наш сайт або пишіть нам у Дірект.